Ковбасюк родом з Хмельниччини. Три роки служив за контрактом у Національній гвардії України. Принциповий, рішучий, вольовий. До повномасштабного російського вторгнення працював на заводі в Чехії. Мені всі казали, там що все, от буде війна. а я кажу, блін, та яка війна, що ви себе накручуєте. Але потім, приблизно за два тижні до війни, до мене подзвонили вже з моєї частини, де я служив. І почали перевіряти облікові дані, щоб зв'язатися в разі чого. І я вже тоді зрозумів, що все буде війна. Боронити батьківщину Богдан пішов у квітні 2022 року. На війні був кулеметником та розвідником. Каже, найстрашніше це коли ти бачиш, як гинуть твої побратими та цивільні українці. І Там, от, я пам'ятаю, була одна сім'я. Ми завжди просили, давайте ми вас заберемо, давайте ми вас заберемо. Вони в ні. І вже десь так на третій день, як почали розбирати село. Хтось до них все-таки достукався, але не ми, це якісь, мабуть, волонтери чи що. І ну, почали їх забирати. І ми, як я повню, ми поїхали на позиції, бачимо, що вони вже грузяться в машину. І думаємо, о, все супер, добре, що забрали людей. А вертаємося з позиції, бачимо, що хата вже розгромлена і тут по машині м'ясо. Цей трагічний випадок досі в пам'яті Богдана. Також пам'ятає той день, коли отримав важке поранення. Тоді воїни виконували бойове завдання і мали переплисти річку, але потрапили у засідку. І коли ми вже відтягнулися, вже зайшли в бліндаж. Буквально за хвилин 20 прилетів в град. Попав прямо в бліндаж. Нас там хлопці всіх контузило, мене засипало. Я думав, що влупило в бетон. І нас якби просто присипало, контузія жорстка, але чую, що мене прям сильно-сильно потягне права нога. Через контузію Богдан не міг ні говорити, ні кричати. Нестерпний біль у нозі посилювався. Навколо була суцільна темрява і пил. Із земляного полону його визволив побратим Андрій. Він мене вже відкопав, почав піднімати голову, дивлюся, що нога вже розтрощена, але я думав, що просто може кістка перебита чи ще щось. Але вона була взагалі відірвана, але просто трималась на штанині. І вже коли мене перекинули на носілки і пацани чую, кажуть, що забери ногу, я думав, що вони візьмуть ногу і типу, по собою понесуть, а він бере типу, ногу ногу, мені на груди закидує. Я так думаю, блін, але я взяв так, знаєте, і постійно цілу дорогу їду і тримаю за великого пальця. Надію, що типу, зараз я її відчую. Під час евакуації Богдан час від часу втрачав свідомість. Прийшовши до тями, боєць попросив медиків подзвонити мамі і сказати, що він живий, але тяжко поранений. Я чула, що вони їхали кудись, Я думаю, що це везли мого сина в цей момент. Він передзвонив і сказав, що Богдан отримав поранення. Я, я спитала, яке важке. Вони, він сказав, що да. цей самий день я почула свого сина, Це було три часа дня. Я сказала: Богданчик, як твої справи? Сказав, кажу, мені твій працівник, що в тебе з проблеми з ногою. Як як тебе болить нога чи ні? Він сказав: Ні, мама, вона мене не болить, тому що її вже немає. От тоді я вже нічого не знаю, не пам'ятаю. Це був просто жах, це був крих. Цей момент час зупинився. Потім були шпиталі у Харкові та Києві, де Богдан зробив пропозицію своїй дівчині Дарині, ще лежачи в ліжку після операції. Вона погодилась, і це додало бійцю сил та віри у краще. Наразі Богдан продовжує лікування та реабілітацію в столичному центрі ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Оскільки він отримав ще й осколкові поранення м'яких тканин лівої ноги. Йому зробили успішну операцію по заміні колінного суглоба. Каже, коліно ще болить, але вже згинається. Допомагає реабілітація та заняття з фізичними терапевтами. Саме тут він побачив бійця з високою ампутацією ноги, як у нього. Він мав біомічний протез, на відміну від Богдана. Я бачу, він так чітко ходить, що, блін, капець. Але просто що ще важко з е, таким протезом, є незручності, що він дуже потіє постійно. Зараз влітом, я от вчора я ходив, буквально 6 хвилин я засікав. У мене просто починає потіти фукса, і воно одразу починає перекручуватись. І все, я не можу йти. Через цю короткого куксу, знаєте, не можу йти, мені треба знову його знімати. Дуже неудобно, постійно злишся. А ще буває, десь, знаєте, немає ніде де лавочки сісти чи ще чи, чи спертися. Перший етап остеоінтеграції Богдан вже пройшов. Згодом має бути наступна операція, коли встановлять абатмент, на який буде кріпитися сучасний протез. Новітня технологія дороговартісна, тому благодійники оголосили збір. Допомогти герою може кожен охочий відсканувавши QR-код на екрані. Богдан не втрачає надії, мріє якнайшвидше відновитися та відкрити власний бізнес, який саме поки тримає у секреті. Але каже, це точно буде щось цікаве і до душі. Хочу своїм побратимам сказати, щоб вони нарешті закінчили цю війну і вийшли з тої війни живими і здоровими. Ну і хлопцям, які вже от отримали поранення, хочу сказати, щоб вони теж не падали духом, що життя продовжується. Нема в цьому нічого страшного, просто це все в голові і залежить від того, де людина знаходиться і з ким людина знаходиться.